Як так сталося, що світ, який ще пам'ятав жахи Першої світової, знову опинився на порозі ще страшнішої війни? Давайте розберемося, як ланцюжок подій тисяча дев'ятсот тридцятих років, наче кісточки доміно, падав одна за одною, роблячи новий глобальний конфлікт практично неминучим.
І тут, знаєте, справа не в якомусь одному дні чи одному невірному рішенні. Це історія про те, як взаємні підозри, економічний егоїзм і політична слабкість роками створювали такий собі ідеальний шторм, що невблаганно насувався на світ.
Все почалося, мабуть, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих. Велика депресія просто розтрощила крихкий світовий порядок, який намагалися збудувати після Першої світової. І що найгірше, вона економічно налаштувала країни одну проти одної.
Ну, на папері, звісно, всі були за співпрацю. Та насправді кожна країна намагалася врятуватися самотужки, будуючи стіни з високих мит і навмисно знецінюючи власну валюту. По суті, це була економічна війна всіх проти всіх, яка лише затягувала світ у ще глибшу прірву кризи і недовіри.
І ось Женевська конференція тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Вона мала стати променем надії, а перетворилася, ну, на справжній ярмарок національного егоїзму. Кожна країна приїхала зі своїм списком вимог, абсолютно неприйнятних для інших, і замість роззброєння світ отримав лише ще більше взаємної недовіри. Двері для агресії були, по суті, відчинені навстіж.
І от коли стало зрозуміло, що домовлятися ніхто не збирається, на сцену вийшов перший агресор. Саме на Далекому Сході міжнародна система пройшла перше серйозне випробування на міцність і, забігаючи наперед, провалила його.
Японія, скажімо так, вирішила не просто порушити правила, а написати свої. Вони інсценували привід, вторглися на чужу територію і створили там свою кишенькову державу. А світ? Світ спостерігав, висловлював глибоке занепокоєння і, власне, все. Сигнал було надіслано, і його почули в усьому світі.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Ліга націй виявилася абсолютно беззубою. Чому? Та тому що, по-перше, у неї не було своєї армії, а по-друге, її найпотужніший потенційний член, Сполучені Штати, так до неї і не приєднався, тож її осуд без реальних санкцій був просто словами. Це був зелений сигнал для будь-якого диктатора. Міжнародне право більше не працює.
Це гучне мовчання світу було чудово чути аж у Римі, де Беніто Муссоліні вже давно мріяв про власну імперію.
Італія, по суті, просто взяла японський сценарій і виконала його по пунктах. Вторгнення, якісь символічні санкції, які ні на що не вплинули, і заяви про нейтралітет від ключових гравців. Який результат? Агресія не просто залишилася безкарною, вона стала цілком легітимним інструментом зовнішньої політики. Ну і, звісно, за всім цим дуже уважно спостерігали з Берліна. Адольф Гітлер побачив, що світ слабкий і нерішучий, і зрозумів, це його шанс почати систематично ламати Версальський договір.
І в Гітлера був план. Це не були якісь спонтанні дії. Це був чіткий, продуманий, триетапний план, який виходив далеко за межі простого перегляду якихось там договорів. Це був план завоювання Європи.
Крок перший – демонстративно грюкнути дверима. Вихід з Ліги націй був не просто формальністю, це була заява на весь світ. Німеччина більше не збирається грати за загальними правилами. Далі більше. Німеччина відкрито плює на Версальський договір і починає масове переозброєння. Танки, літаки, нові дивізії – все це відбувається на очах у всього світу. А що ж світ? Світ дивився і сподівався, що, можливо, Гітлер на цьому заспокоїться.
І ось фінальний, найзухваліший акт – введення військ у демілітаризовану Рейнську область, прямо під носом у Франції. Це був чистий блеф. Гітлер і сам знав, що його армія ще не готова до справжньої війни, але він ризикнув. І виграв, бо Британія та Франція знову нічого не зробили. Остання реальна можливість зупинити його без світової війни була втрачена.
Коли стало ясно, що стара система правил більше не працює, найагресивніші гравці на світовій арені вирішили, що час офіційно оформити свій союз.
Офіційно це називалося Антикомінтернівський пакт. На папері це був союз проти комунізму. Але, як це часто буває, була й таємна мета – гарантувати, що в майбутній війні жодна з цих країн не допоможе Радянському Союзу, якщо на нього нападе інший підписант.
Так і народилася вісь Берлін—Рим—Токіо. Цей союз, по суті, узаконив право сили і поділив світ на сфери впливу. Німеччина, Італія та Японія фактично намалювали нову карту світу, де кожен агресор отримав карт-бланш на завоювання у своїй частині планети.
Отже, що ми маємо? Агресори об'єднані та впевнені в своїй безкарності, демократії роз'єднані й паралізовані страхом. Кожна кісточка доміно впала, штовхаючи наступну. І питання було вже не в тому, чи почнеться війна. Питання було лише коли.